Привіт! Впізнаєте? Я маркетолог. Сьогодні я допоможу вам навчитися створювати рекламу свого проєкту. Чи задумувалися ви над тим, що реклама оточує нас повсюду? Кожного дня ми зустрічаємо близько трьохсот рекламних оголошень та ста рекламних роликів. Багато чи не так? Для початку з'ясуємо, що таке реклама. Це інформація, поширювана у будь-якій формі за допомогою правомірних засобів про фірму, бренд, товар або послугу. Насправді реклама має навіть свою формулу. Насамперед це залучити увагу, викликати інтерес, мотивувати бажання купити товар та стимулювати до дії. Способом передавання інформації реклама буває телевізійна, реклама в мережі інтернет, реклама на радіо, друкована реклама, зовнішня реклама або усна. Розробку реклами свого проєкту потрібно розпочати із створенням логотипу. Це графічний знак, емблема або символ, який використовується для підвищення впізнаваності у суспільстві. Адже ми добре всі впізнаємо відомі бренди Apple, Pepsi та Adidas. Далі необхідно створити милозвучну образну назву свого продукту. Наприклад, «Ми з України», «Хустинка-веселинка», «Будинок для голок». І не варто забувати про рекламний слоган. Це лаконічна фраза, яка легко запам'ятовується та виражає суть рекламного повідомлення. Всі ми часто чуємо «Я це люблю», «Мій банк – моя країна», «Щоразу, що треба». Рекламний слоган повинен мати яскраве емоційне забарвлення, бути оригінальним та коротким, можна римованим та обов'язково легко запам'ятовуватись. Все це можна поєднати на різних видах графічної реклами. Плакат, листівка, буклет, постер, флаєр. Обирайте будь-що, не прогадаєте. Як це зробити? Можна використати графічний або текстовий редактор на комп'ютері, або мобільному телефоні чи планшеті. І, як завжди, безпрограшний варіант – зробити все власними руками за допомогою кольорового паперу. Бажаю успіхів! Бувайте!